Добрий день. Сьогодні 29 січня 2025 року проводимо чергове засідання постійної комісії з містобудування, будівництва, земельних відносин, екології та благоустрою, інфраструктури та житлово-комунального господарства Спаської сільської ради 8-го демократичного скликання. Сьогодні у нас присутні члени комісії: Магас Василь Михайлович, Максимів Степан Богданович та Гусак Михайло Ярославович. Запрошені секретар сільської ради Марків Мирослава Миколаївна та начальник відділу земельних відносин, архітектури та ЖКГ Бойчук Марія Петрівна. Відсутні члени комісії: Чуповський Володимир Васильович, Михайлишин та Михайлишин Михайло Петрович. Так. Сьогодні будемо розглядати наступний порядок денний. Перше. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для будівництва та обслуговування будівель і споруд приватне акціонерне товариство «Прикарпаття Обленерго». Друге питання. Про включення до переліку земельних ділянок для підготовки лотів для продажу права оренди на них на земельних торгах у формі електронного аукціону та надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки зі зміною цільового призначення. Третє. Про включення до переліку земельних ділянок для підготовки лотів для продажу права оренди на них на земельних торгах у формі електронного аукціону та надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки зі зміною цільового призначення. Четверте. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд та передачу у власність. П'яте. Про затвердження технічної документації із землеустрою та встановлення меж земельної ділянки в натурі для ведення особистого селянського господарства та передачу у власність. Шосте. Про поділ земельної ділянки комунальної власності. Хтось може ще додати щось?
Я хотіла би ще додати, що до нас поступили ще заяви від Чоповської Марії Васильівни про укладення договору оренди під магазином. І так само поступила заява від Кравець Галини Миколаївни про викуп земельної ділянки теж під магазином у селі Суходіл.
Хто за включення питань до порядку денного? Ну, і загально за порядок денний, прошу голосувати.
Магас.
За.
Михайлишин відсутній, Чуповський відсутній, Гусак. За. Максимів.
За.
Три за. Рішення.
Три за, три за, рекомендація прийнята. Ну що, починаємо розглядати. Перше питання. Надати дозвіл Прикарпаття обленерго на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для будівництва та обслуговування трансформаторної підстанції 10 на 0,4 кВт Так. Орієнтовною площею 0,6 гектара, яка розташована за адресою вулиця Панська, село Суходіл, Спаської сільської ради, Калуського району Франківської області. Хто за таке рішення?
Магас.
За.
Михайлишин відсутній, Чуковський відсутній, Гусак за. Максимів. Три.
Три за рішення. Ну, питання включається. Включити до переліку земельних ділянок для підготовки лотів для продажу права оренди на них на конкурентних засадах для ведення товарного сільськогосподарського виробництва земельну ділянку площею 5,78 гектара, що розташована в селі Погорілець, урочище Попово. Кадастровий номер такий такий, за рахунок земель запасу та надати дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, щодо відведення земельної ділянки. Хто за таке питання?
Магас.
За.
Гусак за. Максимів.
За.
Три за.
Питання включено. Третє. Включити до переліку земельних ділянок для підготовки лотів для продажу права оренди на них на конкурентних засадах для ведення товарного сільськогосподарського виробництва земельну ділянку площею 1,7 гектара, що розташована в селі Підсухів, урочище Лучки, за рахунок земель запасу та надати дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки. Прошу голосувати.
Магас.
За.
Гусак за. Максимів.
За.
Три за. Рішення включено.
Питання включено. Четверте. Затвердити технічні документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі та передати у приватну власність для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд наступним громадянам. А саме: Горблянському Василю Дмитровичу земельну ділянку площею 0,1 в селі Липовця, Шевченка 146А. Котілю Мирону Івановичу земельну ділянку площею 25 сотих в селі Липця, вулиця Шевченка, 36. Котілю Ігорю Михайловичу земельну ділянку площею 0,9 в селі Липовиця, Шевченка, 300. Магасу Василю Дмитровичу земельну ділянку площею 25 сотих в селі Липовиця, вулиця Шевченка, 10. Громадянину так, Дранчику Володимиру Михайловичу земельну ділянку площі 25 сотих в селі Липовиця, вулиця Зруби, 33. Громадянинці Котіль Ользі Миколаївні земельну ділянку площею 0,9 в селі Липовиця, Шевченка, 48. Симкулич Ользі Миколаївні ділянка площі 25 сотих в селі Суходіл, вулиця Панська, 69. Мартенс Ганні Іллівні земельну ділянку площею 0,10 в селі Суходіл, вулиця Лесі Українки, 150.
Мартинс Ганні Іллівні земельну ділянку площею 0,15 в селі Суходіл, Лесі Українки 150. Мороз Олені Михайлівні земельну ділянку площею 25 сотих в селі Суходіл, Лесі Українки 235. Вовк Христині Миколаївні земельну ділянку площею 25 сотих в селі Луги, Зарічна 3. Мельник Мирославі Антонівні ділянка площею 0,17 в селі Спас, вулиця Січових Стрільців, 86. Горану Михайлу Михайловичу ділянка площею 0,14 в селі Спас, Зарічна 56. Боднарчук Юстині Михайлівні земельну ділянку площею 0,14, село Спас, Франка 27. Годованцю Миколі Миколайовичу ділянка площею 25 сотих в селі Спас, Січових Стрільців 180А. Кравцю Василю Миколайовичу земельна ділянка площею 0,14, село Спас, вулиця Франка 35. Бойчук Емілії Яківні земельну ділянку площею 15 сотих в селі Спас, Січових Стрільців 41. Максиму Петру Васильовичу земельну ділянку площею 0,25 в селі Спас, вулиця Молодіжна, 24А. Андріїшин Емілії Іванівні земельну ділянку площею 0,14 в селі Спас, вулиця Героїв Майдану, 2. Андріїшину Дмитру Олексійовичу земельну ділянку площею 0,8, село Спас, вулиця Миру, 19. Борону Олександрі Миколаївні земельну ділянку площею 0,9, село Спас, Героїв Майдану, 9. Мельничуку Володимиру Юрійовичу земельну ділянку площею 0,13, село Погорілець, вулиця Миру, 6. Цапу Володимиру Михайловичу земельну ділянку площею 0,14 в селі Погорілець, вулиця Миру, 76. Хто за такі рішення? Прошу за включення. За.
Гусак за. Максим.
За.
Три за.
Рішення включено. Затвердити технічні документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі та передати у приватну власність для ведення особистого селянського господарства наступним громадянам, а саме: Дранчук Тетяні Ярославні земельну ділянку площею 0,19 в селі Липовиця. Дранчук Тетяні Ярославівні ділянка площею 13 сотих в селі Липовиця. Дранчук Любов Васильівні ділянка площею 38 сотих в селі Липовиця. Котілю Мирону Івановичу земельну ділянку площею 49 сотих, Липовиця. Гусак Ользі Олексіївні земельну ділянку площею 0,60 в селі Суходіл. Кучер Дар'ї Михайлівні ділянка площею 11 сотих в селі Суходіл, урочище за Чорним. Громадянинці Мороз Олені Михайлівні ділянка площею 8 сотих в селі Суходіл.
Ільків Марії Миколаївні, ділянка площею 5 сотих в селі Суходіл, вулиця Лесі Українки. Тріщу Миколі Миколайовичу, земельну ділянку площею 0,37, село Суходіл. Тріщу Миколі Миколайовичу, ділянка площею 7 сотих, село Суходіл. Савчук Галині Іванівні, земельна ділянка площею 27 сотих в селі Луги, урочище Денищич. Денищич. Боднарчук Юстині Михайлівні, земельна ділянка площею 10 сотих, село Спас, урочище Мочір. Боднарчук Юстині Михайлівні, ділянка площею 10 сотих, урочище Мочір. Така сама?
Тут дві ділянки, так.
Ага, 38, 39.
Дві ділянки різні кадастрові.
Я вижу, я вижу кадастрові. Три. Боднарчук Юстині Михайлівні, село Спас, урочище у Лузі. Григор'єву Володимиру Іллічу, ділянка площею 7 сотих, село Спас. Григор'єв Володимир Ілліч, земельна ділянка площею 10 сотих, село Спас. Гучку Івану Васильовичу, земельна ділянка площею 9 сотих, село Спас. Гучку Івану Васильовичу ділянка площею 14 сотих, село Спас, урочище Горішній Лан. Гучку Івану Васильовичу ділянка площею 18 сотих, село Спас, урочище Луки. Андріїшину Дмитру Олексійовичу, ділянка площею 0,6, село Спас. Хто за таке рішення?
Магас.
За.
Гусак за. Максим.
За.
Три за.
Надати дозвіл на розроблення технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки на поділ земельної ділянки комунальної власності загальною площею 1 гектар 19 сотих. Так. Цільове призначення для сінокосіння та випасання худоби, яка розташована у урочисті Чертіж, село Спас, Калуського району Франківської області, на дві окремі земельні ділянки. Ділянка перша орієнтовочна площа 1 гектар 1 сота і ділянка друга орієнтовочна площа 18 сотих. Хто за таке рішення?
Магас.
Магаза.
Гусак за. Максим.
За.
Три за.
Питання включене. Надати в оренду земельну ділянку громадянинці Чуповській Марії Васильівні для будівництва та обслуговування з будівель торгівлі загальною площею 0,2, яка розташована за адресою вулиці Шевченка, 260, село Липовиця, Калуського району Франківської області, за ставкою 3% від нормативно-грошової оцінки земельної ділянки терміном на 5 років з правом викупу. За таке рішення прошу голосувати.
Магас.
За.
Гусак за. Максим.
За.
Три за.
Надати в оренду земельну ділянку громадянинці Чуповській Марії Василівні для будівництва обслуговування будівель торгівлі площею 0,5, яка розташована за адресою Шевченка 260А, село Липці, Калуського району, Франківської області, за ставкою 3% від нормативної грошової оцінки земельної ділянки терміном на 5 років з правом викупу. Хто за таке рішення?
Магас.
За.
Гусак за. Максимів.
За.
Три за.
Питання включене. Надати дозвіл громадянинці Кравець Галині Миколаївні на проведення викупу земельної ділянки площею 0,5
Вибач.
Там щось пропустили.
так, для будівництва обслуговування будівлі торгівлі, яка розташована за адресою вулиця Лесі Українки, 3, село Суходіл, Калуський район, в межах населеного пункту села Суходіл та провести експертну грошову оцінку земельної ділянки. Прошу голосувати.
Чекай, воно чи.
Бачите.
То може донесіть, що запитати.
Про надання в оренду про поділ. То все.
Що?
Ні, то все добре.
Що, Кравець Галина лишаємо? Не голосуємо? Скажемо, що настало листків.
Ні, то ставилось таке. То все добре, то просто це. Тут всі питання.
Отже, та що, голосуємо.
Ні. Магас.
За.
Гусак за. Максимів.
За.
Три за рішення прийнято.
Три за.
Тут всі питання порядку денного вичерпані. Всім дякую за увагу. Засідання завершено.
Все, дякую.